А, так. Ну і, в принципі, зараз можу... Ого, уже шоста, капець. Уже шоста. М, так, ну, в принципі, зараз можемо перейти на Undertale, що думаєте? Хтось іще в чаті є? Ух ти, йо-моє, що відбувається? Шість юзерів, більшість з яких я тупо не знаю. Амоніс два, Antidote, Captain Maxwell, Pero U A, Vasty Kane. Хто ці люди? О. Ну що? Undertale? Нові боси? А, зараз подивимося, як воно буде виглядати. Ано. І це сказало, це веб-гра, по суті. І знову стрілками. О, нарешті можна поміняти. Слава Богу. Угу. Ай, господи, знову, знову весь екран перекриває, капзда просто. Ось, ага. Значить, Містер Sunshine and Aberrant. Я, чесно, взагалі забув, хто це. І м- Чи може я не знаю, хто це. Містер Sunshine and Aberrant. Воу. До сміху міцні вороги з'явилися, так. Містер Sunshine... А, тут навіть жодного опису, окей. А, ні, ні, ні. Вірить, що він сонце, тож йому взагалі пофіг на вихід з підземелля. Але він насправді не сонце. <laughs> А тут ніяких. Окей, ясно. <laughs> А, само. Ага. Самовизначений е, член лицарства. Е, білий лицар е, певної собачої породи. Ага. Поклоняється всьому. Ух ти, йомаю, нічого собі боси тут. Давай, play again. Ні-ні-ні, стоп. Ух ти ж, нічого собі, а. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А, можна його пощадити, до речі, так. Капець, як він швидко цим мечем махає. Так, принаймні я розумію, що з цим робити. Просто хай собі усміхається. Ай. Треба встигати, блін. Ей, not bad. О. Швидко він. Ти пояснюєш Аберенту цю нову зону. Ця нова зона, скоріш за все, просто для демонстрації. О, ні. О, ні, в що я повірив? <laughs> А ні, стоп, стоп, що відбувається? А, окей, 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 окей. <laughs> Геть. Геть. Ага. Ой, тихо. Ой! Бляха-муха. Добре. Ой, я не, те, не на те натиснув.
Тихо! Я близько був, я був близько. <laughs> Ні, ну це цікаві, цікаві атаки у них. Мені подобається, мені подобається. Це реально дещо, це реально мені подобається, мені подобається. Тихо, господи, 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 господи. Ух ти ж, нічого собі подляночку влаштував, а? З десятою річницею Undertale! Уі! Так, і тут сказали, тут ще пацифістичний Санс. Сподіваюсь, ти серйозно, малий. Тому що щойно ми почнемо, вороття назад не буде. О, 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 це вже буде весело. Це вже по-справжньому буде весело. Найпростіший ворог. Навіть не подужає. Оу, стоп, чекайте. <laughs> Це що було? <laughs> Чекайте. А він взагалі не буде мене бити, що? Ти диви, як воно... Нічого собі. Нічого собі, оце такі атаки мені подобаються. Це вже реально виглядає цікаво. Ні, ні, бля. Зрозумів, треба просто а, триматися, правильно? Ні, я не хочу поки з ним битися. Ні, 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 ні. Ні, досить. А, а якщо далі? You checked. Подовжити шкоду? Ні, це було б надто складно, правда?
Ось, зараз я тобі підіграю. <laughs> Блін, це мило! Це мило. <laughs> Ой, ай, ай. А, а, господи, я зрозумів, так. Угу. Стоп, а якщо я його вдарю зараз? Ну, ясно. Що, думаєш? Ага. Ясно, ясно, я зрозумів. Я буду чесним. Стій на місці на секунду. Во! <laughs> Вау. <laughs> Та відчепися. Ага. А якщо пощадити? Ні, ні, ні. Ні. Ей. Ні, куди, да йо-майо? Я не можу там утриматись нормально. Ні, ну тут битва реально цікава. Опа! Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Та, господи, вилазь. Ні, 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 бля. Ні, я не ху... Бляха. А, окей.
Іть. Іть. Ха-ха-ха. Та куди ти, господи, просказу... проскакуєш? Господи, так, добре. Він хоч і не б'ється, і він, він милий, він, <laughs> він прикольні атаки дає. Доволі таки цікаві, мушу сказати, так, реально. Такі атаки не бісять взагалі. Хіба що я буду на себе біситися. Як завжди. Ти диви, воно не дає мені там утриматись. Нічого собі. Нічого собі, оце атаки, звісно. А, я забуваю про вас. А... Ага. А це... <laughs> Well, that works, I guess. <laughs> Ей, ей, ей. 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 Єй. <laughs> Ні, ні, будь ласка. Ні, ну ось тут він нормально стрибає, а там я не можу утриматись нормально. Коли я вже на наступній фазі, я там не можу нормально утриматись. Якось дивно воно працює. Геть! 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 Ось тут нормально виходить цей стрибок. Та куди ти, господи, перескакуєш? Геть! Ні, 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 будь ласка. Е-е. Добре. А. А. Ні, ні.
Геть. Геть. Ні, ні, ні. Ні. Досить. Що зі мною вже сталося? Геть. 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 Ага. Геть. Ага. А, господи. Ось тут вже стрибок такий собі виходить. Господи. О! Оце вже інша справа. Ух. Та куди ти, господи? Що зі мною вже сталося? Оп. Ух ти ж. Добре, хай буде. Ага. Дякую, нарешті. Що там далі буде? О! Я прям знав. Я прям знав, пахне Сансом. <laughs> Все ще Санс. Ви, ви оцінили більш е, детально цього разу. Ей, непогано. Але ти ж пам'ятаєш, як сині атаки працюють? Сподіваюсь, що так. Я насправді не знав би, як це пояснити. О, це вже щось інше. Це вже щось нове, реально. Стоп, зараз. Що там за кліп? Що там в цьому кліпі? А, ясно, це так, це там, де мене задавив ескалатором. Я його вдарю зараз.
Ні. Ні, тільки не треба, ні.
Ну, ясно.
Ні.
Що, думаєш? Ага. Ясно, ясно, я зрозумів. Я буду чесним. Стій на місці на секунду. Во! Во!
Во! <laughs> Обожнюю цю першу реакцію. Во! <laughs> Дякую за кліп. Дякую за кліп. Ай, це вже, це вже реально щось. Хопа. А, хай буде. Угу. О. Ні, ні. Ох ти ж, нічого собі, ледь на, на інший бік мене не заніс. А. А, взагалі не рухатись, ясно. Угу. Ах ти ж нічого собі, а. Ні, я близько був, я близько був до кінця, блядь. Я близько був до кінця цієї фази. Ай, господи. Оце прикольно було, оце було прикольно. Ей. Ага. Ага. Ти ж. Опа. Ні, о, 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 оце близько було. Оце, звісно, підляночку мені пов... влаштували. Оце подляночка цікава. Це реально цікава подляночка.
Опа. Оп. Ай. О- Ох. Ей, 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 ей! Ах ти ж нічого собі. Ах ти ж нічого собі. Ох, так. А давай ти ти. <laughs> Нові бойові... Нові графіки битви Темі Тобі. Режисер Тобі Фокс. Нові програмісти, ага. Особлива подяка Санса. Special Sans Thanks. Ага. Тут реально цікаво зробили. Реально цікаво зробили. Мені подобається, мені дуже подобається. <laughs> А, ну що, пропоную зараз зробити музичну паузу. Я зроблю музичну паузу. І, а, ну, взагалі, я зараз, е, мабуть, мабуть, просто відпочину від стрімів. Я вже, я вже за комп'ютером десь три години сиджу. Взагалі, я думаю, може взяти перерву та зроби, зроблю зараз музичну паузу. Повернуся, можливо, за годину або за дві. І тоді вже, думаю, повернемося до Undertale. Вже до справжнього Undertale. Все. Музична пауза. Всім дякую, що заходили. Думаю, ми ще побачимося за кілька годин. Всім дякую. Побачимося за кілька годин. Чекаю вас тут. Я пішов.